В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні ми святкуємо одне із найбільших свят у році, яке називаємо Преображення Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ось про цю подію ми читаємо сьогодні це Євангеліє і маємо сказати, що гора Тавор, яка знаходиться у сучасній Палестині, у цій території сучасного Ізраїлю, є цілком окремою від інших гір. Тобто вона є гора сама по собі. І що є цікаво, що ця гора, вона, мабуть, постійно тепер перебуває у ніби такій пелені хмарній. Сонце, а вона таку має ніби покриття тої хмарної пелени. Ну, мабуть, мова сьогодні піде не про це. Ми читаємо, як Господь Ісус Христос узяв із собою трьох учнів Петра, Якова та Івана і пішов з ними на оцю гору, на Тавор, і перед ними переобразився. Що означає переобразився? Про це говорить євангелист. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І від цього блеску учні попадали до лілиць. Не могли бачити блеску тої краси. Чому Господь узяв з собою Петра, Якова та Івана? Повчає Іван Дамаскин, що це тому, що Петро отримує владу у церкві. На ньому Господь основує церкву свою. Щодо Якова, Яків був першим єпископом Єрусалимським і перший потерпів за Ісуса Христа. Іван, його брат наймолодший, він сподобився прожити усе своє земне життя, був на острові, на острові Патмос і описав майбутні речі, що й читаємо їх у книзі Апокаліпсис або книга Откровення. Тож можемо сказати, очевидно, що це видіння, яке сьогодні відбувається, Іван переніс у своєму серці і помножив, і сподобився бачити набагато більші речі, описавши, залишив нам. Тому важливо є брати до рук цю книгу і читати, хоч вона є дуже непроста до зрозуміння. Поза тим, ми читаємо, що коли Господь переобразився, поруч із ним були Мойсей і Ілля. Хто це є Мойсей і хто це є Ілля? Це є старозавітні пророки, пророки Старого Завіту. Мойсей Боговидець і Ілля Тисвітянин. Коли Господь покликав Мойсея на провідника народу у Єгипті, що вивести людей з Єгипту, сказав до Мойсея: проси, що бажаєш, і я тобі дам. Мойсей попросив: благаю тебе, Господи, покажи мені твоє лице. І сказав Бог до Мойсея: не може жити людина, бачивши моє лице. Ось буду проходити, побачиш мої плечі, мою силу. Так і сталося. І то, що Мойсей опинився на Таворській горі, мабуть, не випадково. Бо Господь бажає сповнити його прохання. Бог показує йому своє лице, блеск своєї слави. А Ілля, Ілля, ми знаємо, найбільший із пророків Ізраїлі. І він був узятий до неба із тілом, тобто він не бачив смерти.
І Господь Ісус Христос, який володіє живими, як Ілля, і мертвими, як Мойсей, предстає у повноті своєї слави. І ми співаємо, що показав славу свою, як тільки могли побачити. Бо це не є повнота, це є частинка Господньої слави. І ось ми сьогодні перенесімося і станьмо на Таворській горі разом із Петром, Яковом та Іваном і зрозумімо, що цей момент переображення, він є важливий хоча б з такого моменту, що він об'єднує і минуле, Мойсей та Ілля, він об'єднує теперішнє, Петро, Яків і Іван, і ми разом з ними, і майбутнє, тому що Господь показує блеск Небесного Царства, до якого ми стремимо, яке бажаємо осягнути. І оцей момент є дуже важливий, що ми розуміли суть цього свята. Господь Ісус Христос прийшов на землю до людей, щоб померти. І Він про це сам говорить, що з ним має статися. І Він готує людей, своїх апостолів, до того моменту. Він утворює церкву свою на апостолах. Він сьогодні утверджує Петра, щоб той не схитнувся, коли настане його розп'яття. Отже, він повчає, як далі мають поступати. І коли Господь Ісус Христос стався розп'ятий на іншій горі, то учні зі страху перелякалися і розбіглися. Однак Христос чудово знає людську натуру, людський характер, людську психологію. Він повертається і показує їм оцей момент твоєї слави, коли проходить крізь замкнені двері. І говорить: мир вам, тобто ви не бійтеся, ви будьте мирні самі з собою. Нехай Божий мир панує у ваших серцях.
І сьогодні, коли ми це читаємо, Господь попереджує і каже, нікому про це не говоріть, що ви бачили сьогодні. Тому що ще не є цей час. То, що я вас готую, я вам це показую, я вам це демонструю, це ще не є моя година. Ож коли Христос воскрес, отоді наступає повнота Божої прослави. І ми до цього маємо стреміти. Тому сьогоднішнє свято, воно і нас готує до великих речей, до нашого спасіння. Ми йдемо по цій землі і пригадуємо минулі моменти. Ми маємо теперішнє, ми боремося, ми молимося, ми живемо і ми маємо майбутнє. Це є мета людини – осягнути Небесне Царство. І тільки там, де є Бог, там є добре людині. І апостол Петро про це сьогодні каже: Господи, добре нам тут бути, тому що бути поруч з Богом, бути в Божих обіймах завжди є добре, радо і завжди є бажано, тому що Господь Бог – це є повнота, це є все. Тому і ми погодимося з тим, що нам добре тут бути, не лише тут у храмі, але всюди, де є Господь Бог. І ми запросимо Господа Бога у наші серця, і нам завжди буде добре. А оцей намет, про який каже Петро, отже він вже є збудований. Отут є цей намет, і нам тут є добре бути. І ми зважмо на слова з небес, Небесного Отця. Це Син мій любий, його слухайте. У тому наметі ми приходимо, щоб переобразитися, і слухаємо Господнє Слово, щоб прямувати до спасіння. Тому, святкуючи це свято, усіх вітаємо. Хай Господь нам допомагає життям крокувати, долати труднощі і завжди мати у полі нашого зору світло небесної слави.
Про що співаємо у часі, коли служимо вечірню. Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, Господа нашого Ісуса Христа. Хай нам світить це світло, а ми до нього прямуємо. Осягнемо його обов'язково, тому що це світло є Господь, який каже про себе: «Я є світло для світу». Слава Ісусу Христу!